Вітаю, шановні друзі! Продовжуємо заглиблюватись в художній світ роману «Викрадач тіней» сучасного французького письменника Марка Леві. З вами Ольга Віталіївна. У XIX столітті була популярна книга німецького письменника Альберта Шамісо «Дивовижна історія Петера Шлемеля», головний герой якої продав тінь дияволу в обмін на чарівний гаманець. Але відсутність такої, здавалось би, малозначущої деталі виду людини, як тінь, прирікала героя на душевні страждання, перетворила на ізгоя. І ми з вами, шановні друзі, дізнаємось, як склалося життя головного героя повісті «Викрадач тіней». Задля добра чи зла він використовував свій дар. Чи знайшов він ту дівчину, яка покохала його? Навесні Елізабет розпустила волосся, зібране в кінський хвіст, і стала ще вродливішою. Відволікшись на боротьбу за посаду старости класу, оповідач не помітив, як Маркес завоював серце дівчини. Головний герой ділиться з Івом історією свого нещасливого кохання. Сторож заспокоює хлопця, що той ще знайде жінку своєї мрії, яка буде до нього привітна. Як ви пам'ятаєте, під час пожежі Ів втратив зошит з особистими записами, в якому зберігався єдиний лист від матері. Оповідач порадив сторожу відновити лист по пам'яті. Але, скориставшись своїм даром, дізнався, що мама ніколи Іву нічого не писала. Вона померла, коли він був ще немовлям. Життя Іва, як зрозумів головний герой, було схоже на бездонну криницю смутку, яку сторож зміг закрити уявною лядою, вигаданим листом від матері. Серце оповідача болить за приятеля. Ввечері хлопець знову йде на горище, щоб поспілкуватися зі своєю тінню. Та каже йому, що він має рідкісний дар і повинен ним користуватися, навіть якщо він його лякає. Хлопець має для кожного, чию тінь запозичує, відшукати невеличкий промінчик світла, клаптик пам'яті, що зігріє їхнє життя. Цього ж вечора хлопцю вдалося поспілкуватися з тінню матері, яка сказала, що він не винен в тому, що батько пішов з родини. Він покохав іншу жінку. Так тінь матері зробила для сина дуже важливу справу, зняла з нього тягар відчуття провини.
Після слів тіні про використання дару оповідач розуміє, як він може допомогти Іву. Хлопець просить маму написати немов би ще ненародженому сину листа, висловити в ньому свою любов і надати поради, як бути щасливим. Ксерокс листа хлопець ховав під обвугленим шматком дерева від колишньої підсобки. Через тиждень Ів приголомшив хлопця новиною, що він вирішив звільнитися з посади сторожа. Ів зрозумів, що жив минулим, був бранцем свого дитинства. Настав час збудувати справжнє життя, стати щасливим. Оповідачу боляче втрачати приятеля, але він радий, що використав свій дар задля добра, допоміг людині змінити своє життя на краще. Вночі Івова тінь подякувала хлопцю. Щоб запобігти мимовільному викраденню тіней, хлопець почав слідкувати за погодою. Пояснюючи свою зацікавленість матері, сказав, що вчитель доручив йому зібрати докази глобального потепління на землі. Але через деякий час хлопець по-справжньому став перейматися цією вкрай важливою для всього людства проблемою. Можливо, він буде брати участь в боротьбі за охорону довкілля на протязі життя. І це також завдяки дару. Що можна сказати про головні весняні досягнення героя? Він остаточно перестав боятися ночі і тіней, став не так боляче переживати своє нерозділене кохання до Елізабет. Зрозумів, з якою метою повинен використовувати свій дар, і зміг за його допомогою змінити життя приятеля на краще. Навчальний рік добіг кінця. Попереду на оповідача чекало літо, найкраща пора року. В цій частині роману Марк Леві продовжує ділитися з читачами своїми мудрими думками. Він пише: «Чужі нещастя заразні, кохання – сумна штука й чудова, одна брехня тягне за собою іншу. Треба просто зустрітися у потрібний час у потрібному місці. Що старший стаєш, то більша кількість питань постає. Якась часточка тебе залишається з тим, хто йде, ніби смуток кохання, тільки в дружбі». Любі друзі, з третього розділу першої частини роману «Викрадач тіней» Марка Леві ви дізнаєтесь, що важливе і цікаве трапилось з головним героєм під час літніх канікул. Дякую за увагу!